Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України.
У Полтаві 245 поліцейських минулими вихідними склали присягу на вірність Україні. Ці молоді хлопці та дівчата пройшли жорсткий конкурсний відбір і навчання. Тепер вони вступають на шлях охорони порядку, справедливості і безпеки нашого міста.
Я працював у сфері нафти і газу. Маю дві вищих освіти в цій сфері, але вирішив спробувати себе в поліції. Наша країна варта того, щоб послужити їй.
Вірю в реформу, вірю в зміни і будемо досягати довіру та найкращі зміни в нашій країні і в нашому місті.
На урочисту церемонію старту нової патрульної поліції прибули міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, заступник голови Національної поліції України Олександр Фасевич та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Вітаючи полтавських поліцейських, Арсен Аваков згадав липень 2014 року. Перше бойове завдання добровольчого батальйону «Полтава» в Артемівську Донецької області, більшість якого вступила до лав нової поліції. Загалом же серед полтавських патрульних 36 учасників АТО.
Когда меня спрашивают, какая будет новая полиция, я говорю, такая, какие были эти ребята, которые встали и пошли защищать страну.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зазначив, сьогодні ці хлопці й дівчата мають дуже великий кредит довіри у народу, і вони повинні його виправдати. Нова поліція має стати новою філософією у суспільства.
Це вже 16-те місто в Україні, де з'явилась нова поліція. Де з'явилась не просто нова поліція в формі, а де з'явилась нова культура. Нова культура спілкування з людиною у формі і нова культура відповідальності як цієї людини перед громадянином, так і громадянина перед цією людиною.
Губернатор Валерій Головко закликав патрульних поліцейських бути коректними по відношенню до мешканців, але стояти на боці закону. Полтавців натомість попросив сприяти їм у відповідь.
Хочу звернутися до кожного мешканця міста Полтави бути виважливими, бути коректними по відношенню до поліціянтів, до їхньої служби, до тієї служби, яку будуть виконувати по забезпеченню вашої безпеки. Я хотів би, щоб рівень довіри, який сьогодні має нова поліція, був ще вище. А всім полтавцям бажаю безпечного життя.
Цього дня відбулась іще одна презентація. Броньовану лінійку з 5 спеціалізованих військових автомобілів, призначених для поліції, прикордонних та спеціалізованих військ, Національної гвардії та Збройних сил України, продемонстрував Кременчуцький завод «АвтоКрАЗ».
Автомобіль «Фіона», автомобіль 6х6, броньований, 12 чоловік екіпаж, може бути озброєний любими видами озброєння, гранатомети, кулемети.
Після урочистостей міністри провели закриту робочу нараду з головами обласної та райдержадміністрації Полтавщини.